Ми час від часу говоримо у наших метеорологічних синоптичних зустрічах на теми, які, на перший погляд, ніби далекі від прогностичних моделей погоди, від, власне, прогнозу погоди. Але ну, життя цікаве усім. І у синоптиці, метеорології не можна обійтися без природи, без її краси. А хто краще не може оспівати, власне, красу і осінню, ну тепер, наприклад, будь-яку іншу, як не поети, особливо наші українські поети. І сьогодні мова піде про нашого генія, без перебільшення, чудового, видатного українського поета, шістдесятника, лауреата Шевченківської премії Василя Голобородька. Я наприкінці, ну, скільки там дозволить час, спробую хоча б один вірш якось почитати його. А зараз я дуже хочу ще і ще раз привернути нашу увагу до цієї постаті неймовірної, прекрасної, і щоб якомога більше людей знали про цю чудову людину, про нашого знаменитого поета. Народився цей великий українець Василь Голобородько 7 квітня 1945 року в селі Адріанополі на Луганщині. У 1964 році він вступив на українське відділення філологічного факультету Київського університету. За рік навчався у Донецькому пединституті, але звідти був відрахований за поширення роботи Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». У 1967 році він пробував вступити до літературного інституту в Москві. Пройшов вдало творчий конкурс, мав рекомендацію Дмитра Павличка, але далі вступних іспитів пана Голобородька тоді не допустили. І лише у 2001 році він здобуде освіту в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він залишив у Луганську зараз свої книжки, свої рукописи, адже він у 2014 році залишив Луганщину, залишив свій рідний дім і вимушено ось він переїхав на Київщину. Василь Голобородько давно працює над вивченням казок, збирає всі висловлювання у фольклорі, дуже цікаві назви, прикмети, прислів'я. І пан Василь переконаний, що більшість казок світових беруть початок саме з українського фольклору. Василь Стус писав, що у молодших сучасників найбільше ціную Василя Голобородька. Дебютна збірка «Летюче віконце» у 1963 році здобула велику підтримку, але через відмову автора співпрацювати з КДБ її не допустили до друку. І все ж її потім надрукували у США у видавництві «Смолоскип». Зрозуміло, що в ті радянські часи такий крок одразу Приписував тебе до ворога системи. Перша книжка в Україні вийшла у 1988 році. Аж за неї Голобородька відзначили літературною премією імені Василя Симоненка. Ну, у 90-му році вийшла друком збірка «Ікар на метеликових крилах», у 92-му збірка «Калина об Різдві», і за ці дві збірки у 1994 році поета було відзначено нарешті Національною премією України імені Тараса Шевченка. Ну і після початку війни на рідній Луганщині, як я вже сказала, Василь Голобородько переїхав до Київщини і з 2014 року проживає в будинку творчості в місті Ірпінь. Ну, не зовсім навіть в будинку, а в частині будинку, займає його крило. Ну, ось в таких умовах живе наш геній. Твори поета перекладено польською, французькою, німецькою, англійською, румунською, хорватською, сербською, португальською, іспанською, івритом, естонською, латиською, литовською, шведською мовами. Ну і наприкінці от саме розповіді такої короткої, дуже, звичайно, про пана Василя Голобородька, хочу все ж таки прочитати його вірш, прекрасний вірш, один із, ну, напевно, найкрасивіших. Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати. Уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах. Уплетене дерево, що притихле стоїть над дорогою. Уплетена річка, наче блакитна стрічка в дівочу косу. Уплетена череда корів, що спочивають на тирлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане, і хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гніздо. Василь Голобородько, великий поет і великий українець. Давайте цінувати своє і шанувати наших геніїв, коли вони серед нас, коли вони живі, і дай Боже здоров'я, і ми <clears throat> бажаємо принагідно пану Василю здоров'я і, звичайно, іще ось таких прекрасних віршів. Ну, як ви бачите, там дощ, там суцільна просто абсолютно метеорологічна картинка відкрилася нашим очам у цьому прекрасному вірші. Переходимо ми тепер до нашої традиційної підрубрики «Магнітні бурі». І зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма, з якої видно, що найближчої доби передбачається, ну, така активізація, але досить помірна, тобто, ну, нічого такого страшного немає, ну, тобто мається на увазі сильних якихось магнітних бурь, ну, невелика активізація все ж є, тому ми, як завжди, уважно стежимо за поведінкою магнітного поля Землі. Ну і тепер переходимо ми вже до головного, так би мовити, до прогнозу погоди на найближчу добу. І завтра, 18 листопада, В Україні буде листопадова погода, так би мовити, хоча тепло буде на півдні, на сході, але вже буде досить холодно на заході, на півночі і в багатьох центральних областях. Отже, захід, як бачите, максимальна температура повітря плюс 3, плюс 7 градусів. Що атмосфері залишається робити? Тільки плакати з приводу такої низької температури повітря. Як ви бачите, також місцями дощ, а в Карпатах, ну, зрозуміло, що при такій низькій температурі повітря в Карпатах може бути до нуля і нижче сніг, мокрий сніг. На півночі України 18 листопада, завтра, найближчої ночі є ймовірність дощу, але вдень, хоча й хмарно, але без істотних опадів, і холодно. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині лише плюс 4, плюс 6 градусів, але ще, ну, буквально одну добу залишатиметься теплою, перепрошую, Сумщина. Бачите, там завтра до плюс 12 градусів. На сході України без істотних опадів, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині. Температура повітря ще висока, навіть дуже, я б сказала, висока, плюс 12, плюс 16, можливо, на Луганщині і до 17 градусів. Тобто дуже тепло, але там згодом також похолодніше. У центральній частині України завтра якісь серйозні опади навряд, можливо, лише найближчої ночі, але вдень без істотних опадів, холодно, плюс 5, плюс 7 градусів, і лише на Дніпропетровщині завтра ще побуде тепла погода до плюс 14. У південній частині України найближчої доби, 18 листопада, очікується дощова погода на Одещині, на решті території півдня без істотних опадів, але дуже тепло, плюс 12, плюс 17 градусів. Ну і у Києві, у столиці, завтра, кияни, одягайтеся, будь ласка, тепліше, адже, ну, вночі може бути невеликий дощ, вдень, хоча й без опадів, хмарно, але максимальна температура повітря усього-навсього десь плюс 6, плюс 7 градусів. І, до речі, ще буде досить рвучким, таким некомфортним вітер західного та південно-західного напрямків. Ну, надалі хочу сказати, наприклад, 19 листопада похолодання охопить практично всю територію України. І 19-20 листопада буде холодно, і, наприклад, 19 листопада дощі йтимуть на півдні, у центрі, дійдуть до північного сходу, і у центральних областях на північному сході при такому суттєвому зниженні температури повітря дощ переходитиме у мокрий сніг. Ну що ж, друга половина листопада – це нормально, тому от, незважаючи на, ну, такий досить холодний прогноз погоди, звичайно ж, усім бажаю теплого відчуття, теплого настрою, теплих людей поруч. Закликаю, як завжди, заходити на мій YouTube-канал «Погода з Наталкою Діденко» і обов'язково завжди уважно стежити за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.